Чи замислювались ви коли-небудь над тим, який шлях проходить книга до того, як потрапити до ваших рук? Цей шлях надзвичайно довгий, і сьогодні ви маєте змогу пройти його разом із книжковим кошиком. У п'ятдесятому спеціальному випуску програми «Книжковий кошик» ми розкажемо вам про те, як народжується ідея майбутнього твору, як відбувається написання книги письменником. Ви побуваєте у редакції і друкарні, відвідаєте книжкову презентацію і поспілкуєтеся із критиками. З усіма цими маловідомими пересічному читачеві етапами життя книги «Книжковий кошик» ексклюзивно познайомить вас на прикладі нового роману харківського письменника Сергія Жадана «Ворошиловград».
Це книга про пам'ять, про її безперервність, про її важливість, про її от, ніби неминучість, неуникненність.
Доторкнутися до магічного книжкового процесу ви зможете сьомого листопада о дев'ятнадцятій тридцять та дев'ятого листопада о дев'ятій п'ятнадцять на каналі для всієї родини А Т В К.